На засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування присутні заслухали інформацію про хід програми поводження з побічними продуктами тваринного походження та забезпечення діагностики і оперативного виявлення збудників інфекційних хвороб, спільних для людей і тварин на території Полтавської області на дві тисячі двадцять перший – двадцять п'ятий роки.
У зв'язку з воєнним станом в дві тисячі двадцять третьому році програма ця не виконувалася, але ж ми розуміємо надважливу функцію, задачу, яку вона має виконувати, бо забруднення і екологічна, епідеміологічна ситуація в області все-таки потребує покращення. Одним із етапів в цій програмі розглядалася побудова заводу по утилізації відходів тваринного походження. Станом на довоєнний період були розглянуті кілька проєктів з іноземними інвестиціями по побудові таких заводів на території Полтавської області.
У Полтавській тергромаді можуть з'явитися нові ландшафтні заказники місцевого значення – Ковалівський та Нелюбівський, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Окрім цього, депутати підтримали зміни меж інших заказників.
В тому числі враховані ініціативи самих громад. І ми зараз у зв'язку з цими проектами рішень після сесійного обговорення, відповідно, буде більш тісна співпраця. Опішнянська громада, Новосанжарська громада, Гадяцька громада і Полтавська, до речі, громада, тому що в тому числі мова йде про Ковалівку, яка зараз входить в Полтавську громаду. І, відповідно, ми будемо співпрацювати з громадами і вже безпосередньо створювати ці заказники на території громад.
Також комісія схвалила проект внесення змін до переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавської області в дві тисячі двадцять третьому році.